Допоможіть! Хто мене чує? Допоможіть! Потрібно викликати підкріплення. Я один не впораюсь. Чудово, робопес. Він мені допоможе. Ух ти! Ти вже тут? Круто! Давай працювати, друже. Забери всі ласощі із зали. Негайно. Ого! Зараз поласуємо. Що це? Наші смаколики. Ні. Ідеально! Ти чудово впорався. Тепер все потрібно відправити на смітник. Класно! Ти чудово виконав свою роботу. Розумний пес. Що вони роблять? Робопес, перевір цю людину на наявність їжі. У кінотеатр з цим не можна. Виявлено смаколики. В лівій кишені. Так воно на що. Так не піде. Її треба позбутись. Я вигадав непоганий спосіб. Що ви робите? Ні. Тепер ти можеш проходити до зали. Приємного перегляду. Так, мене точно помітять. І це заберуть. Це Майлі з кулькою. Подивимось, що з нею буде. Стояти, тебе треба перевірити. Робопес, давай. Проводиться аналіз. Все ідеально. Солодощів не виявлено. Ого! Тоді ви можете проходити. Приємного перегляду. Подобаються люди, котрі не порушують правила. Точно! Я перекладу всі смаколики у повітряні кульки. Солодощі є? Ні. Це лише кульки. Робопес, тобі треба його перевірити. Проходить сканування всієї людини і кульок. Знайдені солодощі. Що? Як же так? У кульках сховав. Що тільки не придумають ці ласуни. Давайте їх луснемо. Тільки не це. Ні. Все вилилось на мене. Давайте луснемо інші кульки. Що ж буде в цій? Ні, це мій шоколадний коктейль. І ще один. А це Скітлз, і Ньордс, і попкорн, і солодощі. Ні. Проходьте. Приємного перегляду. І тільки спробуйте повернутися із солодощами. Робопес, ти чудовий помічник. Такого в мене ніколи не було. Ми разом упіймаємо всіх хуліганів.
Зараз подивимось крутий фільм. О, ні. Це ж охоронець та робопес. Вони точно знайдуть мої чіпси. Хто тут? Нікого. Ні, тільки не це. Що мені вигадати? У мене є ідея. Давайте подивимось, що в мене в рюкзаку. Є робокішка. Потрібно відволікти робопса. Тоді я точно пройду повз охорону. О, яка вона мила. Краса. Давай прожени робопса. Давайте пройдемо до входу в зал. Стояти. Робопес, твій вихід. Скоріше перевіряй її. Проходить перевірка. Аналіз людини. Стоп. Помилка, помилка. Це кіт. Його треба прогнати, знищити. Робопес, повернись, тобі не можна йти. Ах, проходьте. Чудово, план спрацював. Можна пройти до кінозалу. Ні, робопес, перестань. Ти ж працюєш в охороні, тобі не можна ловити робокішок. Що мені робити? Робопес, я зловлю тебе. Що ж ти наробив? Подивись. Робокішка сумує. О, боже мій, ти поганий хлопчик. Іди звідси. Робокішка, мила, пробач. З тобою все гаразд. Чудово, ти така мила. Ха, бувай, бувай, побачимось. Я скупила всі шоколадки та готова дивитися фільм. Тільки не це. Я готовий забрати всі смаколики. Нічого не пройде повз мене. Смачно. О, що мені робити з усіма шоколадками? О, є ідея. Я зроблю собі бронекостюм із шоколадок. Це геніально. Жилет із мілки, нарукавники з кітката і захист для ніг із шоколадок Хершіс. Я готова йти у кіно. Так. Робопес, відчуваєш ритм? Давай танцюй. Ой, прийшов глядач. Стояти. Робопес, роби свою роботу. Аналізую людину на наявність солодощів. Були знайдені ласощі. Величезна порція. Порушник. Знищити. Що? Я так і знав. Ні, як же спекотно. Весь шоколад тече. Який жах. Він стікає прямо по руках. І ногах.
Ні. А ось і шоколад поплив. Це виглядає неймовірно смішно. Робопес, гарна робота. Ні, я вся в шоколаді. Який жах. І як я у такому вигляді дійду додому? Даремно я це придумала. Ну, це не наша проблема. Робопес чудово спрацював. Молодець. Ого, що з вами сталося? Доброго дня. Ви можете проходити, тобто проїжджати. Приємного перегляду. Сканую людину на наявність солодощів. Порушник. Він повністю в смаколиках. Так? То ви цим користуєтесь? А я хотів вас пошкодувати. Зараз вивернемо все. Що у вас там? Що? Знову ти? Привіт. Ну, я піду, хлопці. Бувайте. А, яке нахабство! Провалюй звідси. І щоб я тебе більше не бачив. Ти чудово впорався. Ти гідний значка шерифа, робопес. О, мій солодкий. Як же сумно без смаколиків. Ніхто не їсть ласощі. Чудово. Саме цього я й хотів. Проте я можу поїсти свої ласощі. Сканую людину на наявність солодощів. Знайдено шоколадку. Порушник, порушник. Стривай, це ж я! Ні, робопес, мені можна. Ей! Ага, так йому й треба. Знатиме, як забирати всі смаколики. Ой, ось і вони, друзі. Давайте швидше все з'їмо. Тут навіть цікавіше, ніж у кіно. Хто-небудь зупиніть його. Добре, робопес, давай, іди на мене. Я можу тебе перескочити. Ти маленький, не здоженеш. Сподобалось відео? Ставте лайки та пишіть коментарі. Скоро побачимось, ну а поки що, бувай!